Доброго дня усім! Сьогодні приготуємо пісний борщ з кислої капусти з грибами. Ставлю і грибочки варитися, і чуть-чуть бурячка. Залишаємо варитися. Дві ложки вегети. Проварюю кислу капусту. Стіжуємо і промиваємо під холодною водою. Грибочки вже зварилися, додаємо картоплю, яка вже варена, додаємо кислу капусту. Натерла бурячок, морковку, цибулю, тушкую, додам томат, червону паприку, чорний перчик, сухий часник, трошечки цукру, чуть оцту. Додамо у борщ нашу зажарку. Обов'язково додаю укропчику. Я дуже люблю багато укропчику. І петрушечки. І обов'язково в кінці зубчик чеснику, дрібнесенько порізаний. Борщик готовий. Ось так він виглядає. Смачного всім!